Для мене розпочалася Революція Гідності після інформації про побиття людей на Майдані. Я не скажу, що це були суто студенти, тому що це були абсолютно люди різних вікових категорій, різної зайнятості, але ті люди, які просто вийшли відстояти свою точку зору, відстояти ті переживання, ті вірування, можна так сказати, ну, все те, з чим вони виходили на Майдан і з чим вони були не згідні. Але вони відстоювали європейське майбутнє України, не східне, саме європейське. І те, що з ними вчинили, то що кривавий розгін того Євромайдану, звісно, особисто для мене став величезним тригером, як я думаю, для багатьох людей. Тому що ми пам'ятаємо, що багато людей вийшло на наступний день, потім ще раз. Що приголомшливе враження для мене вже поступово, скажімо так, складалося під час Майдану. Чому я говорю про приголомшливе враження? Тому що я раніше до цього часу фактично вважав, що вже з України нічого толкового не буде. З українського народу, української нації, ну, тут дуже складно щось робити, тому що мені вважалося, що вже всі сплять, і розбурхати це болото, в яке наше суспільство поступово перетворювалось, дуже-дуже важко. Я бачив це пробудження, скажімо, української нації, я бачив це становлення української нації, тому що ми відродили під час Майдану ту українську ідею, яку насправді не могли відродити всі попередні роки незалежності. От саме на цьому Майдані, під час саме цієї революції, яка не просто так отримала назву Гідності, ми, скажімо, отримали українську національну ідею. Ми отримали самосвідомість, яка прокинулась в головах українців. Зовсім було по-різному. Хтось переживав, що хвилювався і обурювався тут по-різному про вчинки нашої влади, про те, що ми йдемо не туди, що це вже терпець, як кажуть, урвався, про те, що теж люди запалювалися очами інших людей, те, що всі ставали разом, те, що, наприклад, банальна ситуація, як в магазині, пам'ятаю, одна людина, один чоловік викладає на стрічку перед касою багато, багато продуктів харчування. І продавщиня, ну, касир питає, це на Майдан? Він каже, так. І вона лізе в свою кишеню, достає, я не пам'ятаю, там 200 чи скільки-то гривень, ну, там достатню суму по тих часах і дає йому, простягає. І це, власне, спільність, те, що от серця, які з'єдналися разом.
І от це з'єднання сердець, з'єднання всіх переживань, хвилювань, очікувань, воно було дуже сильно відчутно. Ти виходиш на Майдан і відчуваєш таке те згуртування, ти відчуваєш оцю спільність, ти відчуваєш, що ми всі, хто вийшли, з'єднані якось одною ідеєю, одним духом. І ти бачиш емпатію, ти не бачиш, що кожен сам за себе, ти бачиш, що це не зібрання якихось так, хтось вийшов з якимось своїми міркуваннями, та, і такі теж були. Але якщо ми говоримо загально, це було загальне єднання. І це було насправді дуже-дуже круто. І ти захоплювався цими людьми, ти <laughs> почав повноцінно захоплюватися українською нацією. Така кількість народу в основному приходила завдяки киянам, тому що да, дуже багато було людей, які приїжджали з всіх куточків України, але можливість киян було мобілізуватися. Там вони були не постійно, але от коли було потрібно, вони приходили. Там, пам'ятаю, коли був перший розгін, здається, 11 грудня, ну тобто вже під час такої основного етапу Майдану, було перша спроба його розігнати, коли там вже все сформувалося, сформувалися барикади. І пам'ятаю, оце заклик «Київ, вставай», і саме Київ, кияни пішки, тому що там дороги перекривали і все інше, стягувалися на Майдан і допомагали йому його відстоювати. З тими людьми, якими спілкувався, там, з нашої там, сотні, там, в штабі самооборони, ми всі <laughs> очікували щось краще. Тобто ми думали, що зараз все закінчиться нарешті, що ми зараз можемо будувати нову Україну, в тому числі на Донбасі. Наприклад, у нас один із там, ну, виконуючий обов'язки сотника на той час, людина була з Донецька сама. І я пам'ятаю, як він розповідав там, ну і ділився, скажімо, очікуваннями, що зараз він після Майдану повернеться в Донецьк, і Донецьк – це буде зовсім інший Донецьк. Що це буде ну, той Донецьк, де можна точно також, як в Києві, будувати Україну. І він там каже, що спілкувався з тими чи іншими людьми, які очікували цих змін, очікували становлення України і на Сході також повноцінно. І, звісно, що ми думали, ну, тобто були такі очікування, що Росія нас просто так не відпустить, але не думали, що все насправді буде настільки все складно і настільки все криваво і страшно. Ну, на жаль, дуже часто пробудження і відродження, народження перебувають в болі, в стражданнях, але цей процес треба пройти. В нашій сотні ми почали там допомагати тим, хто пішли, то сформували перший батальйон Нацгвардії і все інше. І тому Велика частина членів сотні, третьої сотні самооборони Майдану, власне, склала цей батальйон. Дуже часто було так, що з людьми простіше вже було зустрічатися на Сході, тому що там багато хто волонтерив. І ми там, пам'ятаємо, з ним перетнулися, каже: "Саш, тут в двох кварталах чи в трьох є будинок дитини, де значна частина дітей евакуйована з Донецька, з Донецького будинку дитини. І багато з них також потребують, власне, лікарської, медичної, власне, допомоги". І для мене, ну, і запропонував це показати. Для мене був шок, що там є маленькі діти, там до 4 років, а ще багато хворих в Артемівську, де на той час, там влітку 2014 року, були там літо, початок осені, були там, ну, там працювала ДРГ біля Артемівська, були чутні вибухи. Ну, тобто війна була поруч, бойові дії були поруч. І я не очікував, що, виявляється, ще в цій небезпечній ситуації, на цій небезпечній території є діти, причому державні діти, не батьківські, яких ніхто не вивіз, і що які потребують допомоги. З'їздив, подивився на цих дітей, і ми відразу включилися в допомогу цим дітям, тому що частина з них потребувала тимчасової термінової, перепрошую, операції на серці. Ну і так почалося спочатку з тих дітей, яких ми вивозили на операцію до Києва на серці. Почалася там допомога іншим закладам, які залишились на Сході. Ну і так сталося, що так сам не очікував, що переключився на допомогу дітям. Ми не можемо казати про тотальне пробудження, тому що це такий процес складний, але значна частина українського суспільства пробудилася. І, відповідно, якщо б ми зустріли війну, ну, в якийсь інший період без Майдану, то, мабуть, все було б дуже складно і дуже погано все б закінчилося для України. Не було б таких самопожертв, не було тих, які йдуть і, ну, просто, скажімо, йдуть і не турбуючись ні про що, захищати свою власну батьківщину. І причому я пам'ятаю перші дні війни, як скільки людей пішло просто за покликом власного серця, тому що ворог прийшов в нашу країну. Тому що ворог прийшов в цю країну, яку ти намагався побудувати, і, ну, і щоб отримати, ну, щоб вона мала Якесь повноцінне європейське світле майбутнє. А ворог не тільки там десь на сході, а вже всюди. Багато розувірились в Майдані і починають казати, ну і що ви добилися на цьому Майдані, навіщо це було все потрібно? Ні, жили б собі спокійно і далі. Але насправді без Майдану, ми б не мали майбутнього. Можливо, б Україна вже давно закінчилася, ми повторили б долю Білорусі ще, якщо б не скинули Януковича, тому що все би просто переформатувалося в чергову Білорусь без права голосу, без свободи волі, коли все просягнуто Росією, коли ми не маємо ні власної мови, ні власної гідності, ні нічого. До Майдану я багато років працював на держслужбі. Потім Майдан змінив моє повністю життя, і після Майдану я вже не думав якби, про можливість повернення на держслужбу. Ну, я очікував, наприклад, про зміну цієї, як вона називається, системи порочної, яку треба було зламати, але, на жаль, ми її так і не зламали по теперішній день. Хоча всі були сподівання на це, і були деякі майданівці, які прийшли там на ті чи інші посади, які насправді намагалися щось зробити, але їх дуже сильно швидко задавили. Ну і після Майдану я не повернувся ні на яку держслужбу, і от я ж кажу, почав працювати в напрямку соціальної допомоги тощо. Тому Майдан мене, скажімо, всі мої напрямки, моєї діяльності змінив просто на 180 градусів. І ту ж саму держслужбу я з кров'ю і потом, можу так сказати, вихаркував на Майдані 3 місяці. Коли почалася повномасштабна війна, там допомагали евакуювати наших дітей, які залишалися на сході України, там притулкам, інтернатам. Зараз у нас діяльність більше перекинулася на ті території, які були під окупацією, це північ України, там Київська, Чернігівська область тощо, тому що дуже багато тих дітей, які пережили всі страхи цієї окупації, коли там купа випадків, коли просто дітей там з батьками збирали в школі і казали, що якщо зараз ваші українці підуть наступом, то ми просто всіх розстріляємо. І як ви думаєте, чи є наслідки у цих всіх страхів, які діти пережили? Або як в Гостомелі просто приходили в будинок, виганяли сім'ю в підвал, і вони 2 тижні сиділи, не вилазячи з підвалу, і там пили лише чай.
Чи є наслідки цих страхів, які ми пережили, особливо те, що входить в дітей і потім дуже важко виходить, тому що у нас дуже, дуже величезний такий основний напрямок – це психологічна, психосоціальна допомога дітям, ну і їхнім батькам також, які оце пережили ці всі страхи окупації.